Ой, блядь. Ясно. З хати ми тепер хуй вийдем. Щось відкрив. Ай, блядь! Єбанутися, блядь. Сука, Сімон нелюга, блядь. Ага, тут два трупа. Донечко, будь ласка, прости нас. Ми зробили все можливе, щоб позбавити тебе цієї темряви всередині. Цієї ночі ми, ми відвели тебе до колодязя. Наша дочка полетіла. Я понял. Моя душа тепер вільна, щиро дякую тобі.